Всім привіт! І так, апгрейд на сівалку НІКА чотири. Прийшла посилка від хлопців із Західпром. Ось вона така посилка, нова прикатка, нові тапки на Ніку. Зараз розпакуємо, розкажу, покажу, що прийшло, бо хлопці просили наголосити на тому чи іншому. Тому зараз це все діло вам покажу. Я думаю, це по-своєму буде цікаво, так як на дану сівалку є два види прикотуючих колес – м'які і тверді. Тому зараз розпакуємо і розберемося, навіщо, що, куди, до чого, як. Ну і, звісно, далі розкажу про сівалку, якій вже рік. Зроблю такий невеличкий огляд. Хто цікавиться, хто задається питанням сівалки, то розкажу про це далі. Ну а зараз давайте розпакуємо, подивимось, що ж прийшло. А прийшло ж, як ви вже ж поняли, да? Нові колеса, нова прикатка. Пробна, пробна на сівалку. Хлопці просили е, наголосити на їхньому виді діяльності. Він у них, в принципі, не широкий, вони займаються е, прикаткою е, на сівалку. На цю чи атрію, чи кінзу, оці опорні колеса, або ж прикатуючі оці колеса. Плюс ще замітив у них, що є у висівні апарати Precision Planting резиночки такі, думаю, ага, хорошо, в случай чого, якщо, не дай Бог, десь вийде якась із ладу, чи зітриться, чи трісне, треба до них звертатися. І просили наголосити, показати, розказати, які є колеса саме на дану сівалку. Пробні прийшли два штуки, два, і один, скажімо так, в розрізі. Ці самі колеса, вони йдуть на м'якому ходу. Тобто вони м'які. У нас на Нікі стоять тверді. Коли ми купували сівалку, був вибір встановлення прикатки або м'яка, або тверда. Чим гарна м'яка? Ну, ми не практикували, ось попрактикуємо, тоді вже зробимо самі висновки. Як об'ясняє книжка, що коли м'якенька прикатка, тоді на неї не так налипає сирий ґрунт. Але коли е, сухий ґрунт, то краще працюють тверді. Вони от іменно ущільнюють ґрунт, все як має бути. Тому саме два колеса поставимо на дану сівалку. І будемо дивитися, спостерігати, що з цього всього діла вийде. Значить, як виглядає колесо в розрізі? Видно? Та я думаю, видно. Два замки йдуть. Ось один, один і ось другий. Резина протекторна, тобто, ну, ось м'якенько все. Всередині, як хлопці говорять, що треба наголосити, що є ребра жорсткості. Тобто, якщо е, прокололи там чи прорізали прикатку, сміло можна працювати далі, воно далі не розійдеться, бо тут є оце ребро. Оцей пластик, як вони наголосили, кажуть, що він не б'ється. Зараз ми провіримо. Не б'ється, не тріскається. Краш-тест.
Падіння витримало. Як його ще? Та ну вроді, вроді держиться. Їдріть мадрид. Ну ніде ні тріщин, ніде нема нічого. Видно, не видно. Вроді, вроді мощненьке, вроді. А де підшипник? Підшипник, ось сюди. Значить, оце ось підшипниковий вузол. Він іде заводський. Ось він. Оце він іде заводський. Отакий. На нього рік гарантія. Але хлопці встановлюють ще отакі колечка, ну, скажімо, пильнички такі, да? Щоб ще зменшити попадання пилюки. Получається, тут ось є резину, резиночка така. І воно сюди плотненько сідає, і то есть, якоби повинно працювати. Значить, зараз зніму, зараз зніму, де мої ключі. Зніму це, цю прикатку, глянемо візуально, чи воно чимось відрізняється, чи ні. І як хлопці говорять, що вони відправляють на е, заводи по виготовленню сівалок. Ну, наприклад, немає виключення, що може і отут прикатка, або на інших сівалках стоїть прикатка їхнього виробництва. Тобто наші українські виробники беруть, замовляють у них. О, в принципі, не важко. У нас тут ще чистики стоять іншого типу, то покажу вже далі, далі як буду про сівалку. Ну, оце, оце одніки, це якесь мені важкіше. Вагів нема, не важим, це якесь вроді би легше. Візуально. Ну що тут візуально? Ну тут ось якась гравіровка є. В А. Тут нема нічого. Тут так само з цієї сторони. Болти оці, болти оці. вісім і вісім, кріпкість їхня. Але, як його показати, що оця резина, вона ось вжимається. Бачите, чи видно, не видно, як то. Тобто вона вжимається, м'який этот самий. М'яка резина. Ну, а тут твердюща, тут не удавиш. І оце, значить, поставлю я їх ось сюди на перший і другий. І подивимося, як воно буде працювати.
Візуально різниці нема. У нас ось стоять отакі чистики. Заводські ж ідуть, ну такі рівненькі, да? А в нас отакі зроблені, що чуть-чуть і бортик закрива. Тому що той заводський, він іде такий рівненький, грубо говоря, дев'яносто градусів, і він чистить тільки оцей центр. Оцей. А тут такий полумісяць ми зробили е, з нержавієчки і якоби заципає й краєчок. Де він зараз, як він сюди стане, цей чистик, чи стане він взагалі сюди взагалі? Ні, все стає, дивіться, в принципі. В принципі, встановлюємо. Встановлюємо. І будемо дивитися. По набиванню. Ми, в принципі, в сирий ґрунт не сіяли. В такий, що прям там капець-капець вареники ліпило. Те, що там налипало на колюсики, чистики справлялися. Ну, подивимося, протестуємо, як зарекомендують себе ці колеса. Ось, значить, приближу підшипник. Отакий він. З оцими ж пильничками. Обод, чи як правильно, диска. Ну і знутрі ось поближче, дивіться, резина, як вона, як вона гуляє, скажімо так. Бачите, вона і грає. Тут в неї є пространство, тому воно і вжимається таким макаром. Що, ще раз лупануть молотком? Щоб тріснуло аж на віка. Не хоче. А це що мені жалко, інтересно було попробувати <laughs> ось сюди втулити, чи тут лопне, чи ні. Ні, не будем. Хай буде так, як воно є. А тут є, а тут, от бачите, по-моєму, нема. По-моєму, щось мені показалося, що нема, ну може я помиляюся. Оце ж резинове колечко. Ні, нема. Нема. Тут нема. А тут а хлопці вставляють оце допоміжне, як не крути. Ось видно навіть з виду, ось воно отаке. І тут, якщо придивитися, таке саме. Тобто це позитив. Посилання на сайт хлопців залишу в описі під відео. Може хтось буде в цьому зацікавлений е, в прикатки. До речі, До речі, зараз модно переробляти СЗшки під оцю, під резинові колеса, під прикатку. От в нашому випадку у нас СЗшки ззаді борони. Тобто пройшов сошник і борони там заволочили те зерно. Є ще котки за СЗшками, не знаю тільки, як воно називається, ка зе ка, ка зе у там і так далі, їх там разновидність. Вони такі невеличкі, якраз ідуть на ширину сівалки. От як на мою думку, щоб переробляти ту СЗшку під таку прикатку, куплять е, кронштейни, ставить отакі колеса, мені кажеться, практичніше було просто купити оті котки і зацепити їх ззаді сівалки. Ті котки, вони що ґрунт ущільнюють, що грудку розбивають, і плюс спресовують, ну, блін, в рази краще, е, чим на СЗшки буде оця прикатка. В Нікі тут зовсім друга конструкція, тут воно ось пружина, воно тут даве, тобто, ну, зовсім по-іншому, не так, як на СЗшки. На СЗшки воно там таке, з тими новими кріпленнями тіліпається. Ну, кому я розказую? Хто, хто мене понімає, за що я розказую, той понімає. Хто далекий від цього, то, звісно ж, не зрозуміє. То моя думка, оті коточки, на жаль, на жаль, ми їх теж шукаємо, аби вони десь тут поблизості поз'явилися. Сміло їх можна брати, і коточки роблять попіл. Після того, як пройшла сівалка, і втрамбували, і грудочку розбили, і підрівняли, ну, блін, зачотні. Позитив, навіть, ну, я вважаю, позитив при оцій прикатці на даній сівалці Ніка, що коли пройшов сошник, колісо спресувало е, цю землю, уплотнило, і вийшла свого роду така канавка, тобто відстань між сошниками, да, оця міжряддя, міжряддя. Тут горбок, а тут ямка. Коли йдуть е, дощики, які там вони йдуть, сильні, не сильні, слабенькі, попадає волога в оцю канавку. Тобто в цьому теж є позитив. Прирівнюючи ті боронки, які у нас ззаді СЗшки, да, воно просто проволочило все, стала така заволочена земля, і то есть та волога поки попаде туди, іменно до зернинки. Ну а тут аж непосередньо воно йде іменно в той рядок, де положена зернина. Тобто є плюси, є мінуси. Зараз ось встановлю ці два колеса, колесика і продовжу просівалку. Е, покажу, покажу, що ми там чуть-чуть, чуть-чуть модернізували, скажімо так. Все, встановив, бімба. Новеньке є новеньке. <laughs> Блистить. Без грязюки, без пилюки, чотенько. Значить, по сівалці. Значить, що ми доробили? В нас тут стоїть, хто дивився, хто розуміє, за що я кажу. В тому році ми сіяли заводським міжряддям п'ятнадцять. Забивало в нас сиро тоді було, коли ми сіяли пшеницю. І переставили ми міжряддя, в нас тепер сімнадцять з половиною сантиметрів.
Все тепер чотенько, все сіє в ідеалі, тобто оті два з половиною сантиметра якоби для культур нічого грандіозного не зроблять, ніякого мінуса, ніякого плюса. Але є одне але. При цьому міжрядді, при цьому міжрядді, оцей сошник з цієї сторони знаходиться, не пам'ятаю на якій відстані, більший від коліса, якщо ми кинемо, на відстані більший, чим тут. Тут вони знаходяться уже. Там небагато, буквально може там скількись сантиметрів, але стикнулися з такою проблемою, що коли ми сіємо на автопілоті, ставляємо ширину захвату е, три дев'яносто від сошника до сошника. Плюс накидаємо міжряддя п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, тобто там, там без різниці. Ставляємо плюс п'ятнадцять сантиметрів, тобто чотири нуль п'ять я ставлю захват, щоб коли я вертався назад, міжряддя було п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. На автопілоті точність сигналу два сантиметри. Стикаємось з такою проблемою, що коли я їду в ту сторону, в ту сторону, все прекрасно, стик у нас іде якраз ширина міжряддя. Коли вертаюся в іншу, за то, за, за, враховуючи те, що в нас відстань від коліса до сошника з обох сторін різна, виходить, що або е, виставляєш і буде перекриття, або буде пропуск. Тобто ширина міжряддя буде не сімнадцять з половиною, не сімнадцять, не шістнадцять, там, чи скільки, куди воно буде бігти, а вже там буде, наприклад, двадцять. Тобто стик буде ширший. Оце є такий маленький момент. Тобто вихід з цього всього який? Або ставить внахльост один рядок, тобто один рядок буде сіяти внахльост, а інший в іншу сторону буде якраз міжряддя, те, що нам потрібно. Або робить на автопілоті в кожному краю зміщення. Ну, мені кажеться, зміщення це е, тут забув щось, е, не, не виставив те зміщення, і потім, коротше, получиться таке е, не то пальто. Оце такий момент. Значить, як завжди, проблема йде за колесами трактора. Коли ми виставляємо ту глибину, яку нам потрібно, в нас е, сошники, ті, що йдуть за колісом, ось вони, три штуки. Оце йде по центру коліса, а ці по краям. Вони е, не лізуть на ту глибину, на яку лізе оцей, наприклад, сошник. Хоч і пружини виставлені всі там на максималках. Що ми зробили? Зробили ми отаку фігню. Втулили сюди ще по одній пружині, то є дві, а тут а тепер три. В центрі е- вирізали отвір і на той самий же ж болт втулили три пружини. Ще не сіяли, то є не знаю. Будемо сіяти, подивимося. Ну, я думаю, як не крутив, буде більше ж, е, д-, д-, цей, більший тиск на сошник.
Самий більший плюс цієї сівалки, сугубо для мене, це простота її налаштування. Зняв, перекинув цепочок, на який тобі треба, на яку зірочку потрібно. Виставив котушечку, наприклад, там пшениця там, двісті дев'ятнадцять кілограм, тобто нам треба двадцять п'ять, щоб була висунута котушка. Чирк, висунув, все, поїхав сіять. Тут, тут мені це подобається. Не подобається мені транспортне. Оцією, оцим барашком крутимо, і в нас оцей язичок виїжджає. Не нравиться мені транспортне, вірніше, не то, що транспортне, а перечіпляння з транспортного на робоче. Так як ширина чотири метра, а в нас дороги в кращому случаї, в кращому випадку це три метра, десь там може три з половиною, може десь чотири. І виходить так, що коли я буду їхати нею отак в робочому до поля, потопчу все на світі, всі е, всходи сусідніх культур. Щоб перецепитися, потрібно ж те, як отут буде стояти трактор, те все, тобто потрібна площа якась. Коли це вигул, сінокос, питань нема. А коли в тебе тільки в твоєму розпорядженні дорога, бо якщо ти будеш пересипатися на полі, то ти натопчеш там такого, що я тебе дам, особливо коли поле закультивіроване, наприклад, учора, а завтра сіється, чи сьогодні сіється, неважливо. Коли культиватор ще в полі бігає, то в принципі можна перецепитися на, на полі. От на прикладі транспортного і робочого, чому Атрія? Тому що це набагато практичніше, коли в тебе склалися рядочки, банки вірніше, розклалися в полі, ти пішов сіяти. Тобто ти не від'їжджаєш від одного транспортного до іншого. Ну це ж знову, це зернова, то пропашна сівалка, дві різні сівалки. Ну це такий, знаєте, мій такий, моя така думка, що мені не подобається, те говорю. Маркер ми не використовуємо, так як стоїть автопілот, тобто воно отак висить. Думали їх зняти. Ну це як зніми, потім оці всі шланги витягуй, теж ж воно як соплі буде висіти, то вирішили вже, хай воно висить стаціонарно. Бо то зніми, положи їх отам в углу, вони в тому углу сьогодні мішають, переложив у другий. В другому вони завтра мішають, переложив в третій. То так як воно є, так і є. Тобто, в принципі, в неї напрацювання дуже-дуже маленьке. В тому році ми її купили, оціяла вона там пшеницю, сою, понти, е, чогось, якихось неймовірних е, нюансів, дефектів, щось там іще чогось немає. Такого грандіозного. Як відсіє більше, тоді вже можна і сказати, буде більше. Що мені ще не подобається, це Е, в оцих резиночках, я так розумію, гуляє е, сівалка. Сошник, вірніше. Що вроді би автопілот іде рівно, все прекрасно, але е, сам сошник, він отак, ну, бігає туди-сюди. Або із-за оцих резиночок, або із-за за оцих колес, коли там десь на горбок наїхав там, чи ще що-то. Тобто я оце ще ніяк не можу поняти. Оці е, бафери, салінблоки, чи як їх правильно назвати, е, дужче перетягувати теж не можна. Тобто воно должно бути чуть-чуть, так скажем, свободно. Перетягнеш дуже, тоді можуть виникати проблеми там іменно непосредственно з ними. Тому, тому, отак. В принципі, в принципі, сівалкою задоволені. Свою функцію вона виконує, в налаштуваннях вона проста. По міндобриву ми сіяли пшеницю в районі сотки. Ну, є там по крайнім банкам щось не так сипалося, як вроді би в основній, але, але сипалося, як не крути. Видута, законсервірована стоїть, жде своєї черги, теж нею будемо сіяти в цьому році пшеничку. Ну, головне, колеса стоять, колеса стоять. Тепер ми їх протестуємо, подивимося, як воно себе зарекомендує. Бо я, коли теж е, вибирали ж прикатку до сівалки, вагався, чи ту, чи іншу, чи м'якеньку, чи тверденьку, що ж краще. Ну, всі в основному беруть тверду. Всі в основному. Інколи там дехто беруть м'яку. Яка краще, не знаю. Які ваші думки? Напишіть. Скажіть, що те чи те і краще, хто чим користується. Попробуємо, як воно буде налипать, не налипать, там дощів не пише, в нас пише, що там пустиня буде, як ми будемо ту пшеницю сіяти, Бог його зна. А ну, подшипничок сюди встає. А, от таким чином. Чи ні? Чи щось я не так роблю? А може і так. І потім зажимається. Тому, тому, отак, значить, це встановили, те зробили. Плюс по глибині. Оці шайби це просто е, пісня. Раз, два, три, чотири, все. Глибина настроєна. Підібрав, яка тобі потрібна, без ніяких вопросів, тобто це теж удобно. Ну, а більше я не знаю, що тут ще про дану сівалку говорить. Сіє, сіє, роботу робить. В принципі, в принципі, ми задоволені. Все, відос буду завершувати. Дякую всім за увагу. Пишіть ваші думки з приводу прикаток. Що воно, яке воно. Буде діло, не буде діло, які плюси, які мінуси, хто в цьому, хто в цьому що бачить, хто розуміє. Почитаємо і будемо робити висновки. Дякую всім за увагу, всім пока і все буде Україна.